Напрямок дітотерапії реалізовується в межах благодійного проекту, який підтримується міжнародними партнерами, за що ми дуже сильно вдячні. І я, як дружина священника, сьогодні пишаюся тим, що ми можемо його реалізовувати на нашій рідній єпархії, Самбірсько-Дрогобицькій єпархії Української греко-католицької церкви за підтримкою владики Ярослава Приріза.
Пані Івана подала нам ініціативу, щоб ми з дітьми зустрічалися із військовими. Звісно, що ми цю ініціативу радо прийняли і почали зробити різні цікаві зустрічі із військовими. До сьогоднішнього часу ми є постійно з ними. Ми як одна спільнота дітей і військових, і батьків. Сьогодні наші діти є прикладом і зірцем для дорослих, як потрібно любити, шанувати, поважати і віддавати честь нашим героям, нашим титанам.
Зараз аналогом тут в Україні немає. Часом до нас звертаються психологи з військового госпіталю, зараз це все частіше і частіше, для того, щоб ми брали таких особливих їхніх пацієнтів, але для нас це найособливіші воїни, які зараз повертаються з фронту, для того, щоб вони побули той день з нами.
Ми з перших днів повномасштабного вторгнення стикнулися з такою важкою ношею, коли наше відділення одне з перших почало приймати поранених бійців з війни.
Ми досягаємо неймовірних результатів, адже працюємо в співпраці з психологами.
Така взаємодія дозволяє військовим відчути емоційний зв'язок, який може бути втрачений через перенесені травматичні події. Діти своєю щирістю, безпосередністю сприяють створенню атмосфери довіри, і хлопці починають відкриватись, розслаблятись, показувати свої справжні емоції.
Вони запалюють військових оцей стимул до життя. Вони своєю щирістю змушують, заставляють військового встати з інвалідної коляски і піти. І саме діти повинні підтримувати військових, тому що вони їм допомагають відчути себе потрібними, вони їх змушують проводити ними свій час і тим самим втілюють в кожного військового віру, надію і любов. Всі ті самі речі, які потрібні для реалізації військового у повсякденному житті після травм, які вони отримали від жорстокої війни.
Сам процес лікування – це і арт-терапія, і ігри, і спортивні заняття, і походи, співи, де військові і діти спільно проводять час.
Створюється такий безпосередній мікроклімат з такою позитивною, довірливою атмосферою. Це дає можливість нашим захисникам зняти психологічну напругу, подолати тривогу та депресію. Спілкуючись з дітьми, вони знову відчувають себе потрібними, корисними, задіяними, що позитивно впливає на їх психічний стан, надихає їх на подальші е, здобутки, на подальші плани і, звичайно, покращує фізичну реабілітацію хлопців. Справді це ну, велика допомога, і я вважаю, що це такий новий метод психотерапії, особливо для військових.
Воїни, які воювали за майбутнє України, і вони бачать в тих дітей дуже сильну і позитивну націю. І вони їм відкриваються, і їм стає набагато легше, і вони легко піддаються психологам, які їх реабілітують в санаторії. Під час проходження реабілітації я познайомився з тими дітками, які також мене реабілітували, коли я лежав в Трускавці в санаторії. Вони надали мені наснаги до життя, до нових звершень. І коли списавшись з армії, я взяв собі за мету поділитися своїм шляхом реабілітації з іншими військовими, які зараз перебувають після операційної депресії і депресії після поранення.
Сьомий місяць поспіль ми їздимо по храмах Самбірсько-Дрогобицької єпархії, возимо дітей, возимо поранених військових, і вони є своєрідним будильником, вони є своєрідним показником того, що війна ще є. Війна є всюди, війна є в наших душах, в наших домівках. Навіть в найзахіднішому куточку України війна є. І нам не потрібно про це забувати.
Ці дітки допомогли нам якось рухатись вперед. Е, насправді, перший раз, коли ми отримали подарунок від класу е, дрон, е, не було навіть подальшої мрії, що можуть бути наступні дрони, наступні врятовані життя побратимів.
Завдяки нашій діяльності волонтерики «Коло доброти» разом з військовими збираємо дрони. Наші дрони вже працюють на нашу перемогу. Волонтериками було передано вже досить багато дронів для того, щоб зберегти життя нашим військовим. Всім, хто нам допомагає, всім, хто нас підтримує, велике дякую. Хочу сказати, що наша перемога вже близько. Тільки разом ми можемо здолати нашого ворога. Слава Україні!
Саме чому дрони, мене часто запитують і запитують там за кордоном, чому саме ми збираємо на дрони.
Перший шлях цього проекту має декілька складових. Інколи, коли ми приходимо в військовий госпіталь і хочемо розповісти військовому про цей напрямок, що є дітки, ми маємо їх заохотити чимось бути той день з нами. Цим є заохочення, що сьогодні восьмирічні діти збирають кошти для їхніх побратимів. Наступним етапом після того, коли військовий погодився зайти, ми розповідаємо, де саме буде проводитися збір. Ми щонеділі три-чотири храми різних напрямків єпархії навідуємо для того, щоб допомагати військовим бачити людей серед людей.
Це справді дуже зворушливо, бо вони стали тими будителями для наших парафіян, для їхніх тих людських сердець. Вони стають тими будителями і воїнами світла, які допомагають нам зрозуміти, на якій ми є тяжкій дорозі в цей час війни, того горя і біди. Але опіка Матері Божої є над кожним з нас. Матір Божа веде і опікується кожним військовим, кожною дитинкою і кожною людиною. Особливо тепер, у цей час війни, ми віримо, що Господь Бог допоможе нам, що швидко буде перемога і настане мир в Україні і на українській землі.
Ці дітки, вони як маленькі ангели, тому що вже більше ніж півроку ми з ними їздимо щонеділі по парафіях Дрогобицького району, і е, я бачу, наскільки важливу справу вони е, роблять, скільком людям вони допомагають відновити віру в їхнє майбутнє. Я дуже хочу, щоб праця цих діток надалі продовжувалася. Ми віримо в нашу перемогу і віримо в те, що ми зможемо ще назбирати на декілька десятків дронів, які врятують життя захисників.
Діти показують те, що потрібно бути надійним тилом. Адже коли тил перестане допомагати фронту, фронт буде там, де тил.
Своїм прикладом я наводжу їм те, що вони мають сприйняти самого себе і що вони потрібні суспільству.
Найбільша травма Пе Те Ес Ер, яку вони зараз переживають, є саме пов'язана з тим, що наше суспільство не готове їх сприймати. Потрібно показувати іншу сторону того життя, що є люди, з якими потрібно також працювати. І зараз так склалося, що з ними працюють восьмирічні діти. І саме діти є таким ланцюжком, мостиком між нами і військовими. І завдяки дітям люди, бачачи, як це діти роблять безпосередньо, бачачи, як вони трудяться вже який рік поспіль, Вони самі ступають крок за кроком до військових. Тому що діти, вони є дуже безпосередні. Діти є щирі, діти ніколи не збрешуть саме, вони такі не обхитрують, саме військові це дуже щиро відчувають. І їм набагато легше працювати, знаєте, з дітьми, чим з психологами. Тому сьогодні наші діти – це є маленькі психологи. І ми хочемо, щоб таких, як вони, ставало в рази більше.
Я вірю в те, що праця цих дітей допоможе військовим, цим скаліченим душам відновити віру в їхнє майбутнє, які будуть жити в чистій, процвітаючій країні. Разом до перемоги!
Наші діти показують своїм прикладом, як потрібно любити, шанувати, поважати військових.
Раз, два, три, чотири! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.